Всім привіт! З вами Настюха, і сьогодні у нас за планом арт-рубрика частина 3. Малювання в YouTube я не викладала давно, по суті більше року, хоча періодично ним займалась. Довго роздумувала над тим, чому так рідко закидаю свої малюнки, чому кожного разу мені складно наважитись на це, і сьогодні буду ділитись думками вголос. По-перше, бар'єр в голові, що я не професіонал. Нема папірчика, що я закінчила щось художнє, значить не сунься. Це, до речі, завжди заважало навіть просто показати свої малюнки комусь. Але, звісно, я розумію, що це всього лиш моє хобі, і воно не повинно бути абсолютно професійним. Просто це той момент, коли ти знаєш, як це виглядало би в ідеалі, і прекрасно розумієш, що на цей ідеал ти не здібна. По-друге, я не надто люблю малювати на окремих листках паперу. Вірніше, люблю і колись колекціонувала свої окремі малюнки в папку, але з позаминулого року в мене є дурнувата особиста амбіція повністю змалювати свій акварельний скетчбук, в якому зараз не надто багато ілюстрацій. То чому ж сьогодні не в ньому? Бо цей мій скетчбук не любить акварель, а сьогоднішній малюнок я запланувала робити саме цими фарбами. Хоча папір в цьому блокноті взагалі-то акварельний. Я так розумію, що якісний акварельний папір мав би бути трошки товстіший, ніж в даному скетчбуку. До прикладу, просто порівняйте, як виглядають акварельні ілюстрації в цьому блокноті. Хоч я і не навалювала тут багато шарів, але тим не менше папір ось так гнеться, ніби я його просто замучила. І його годі розрівняти, хоч би під яку товсту купу книжок я цей блокнот не ставила. А ось так виглядають тут гуашеві ілюстрації. Це той випадок, коли якраз могло бути дуже багато шарів, але папір рівненький і в кінцевому результаті не вигинається в різні сторони. Тому, напевно, надалі я буду малювати тут лише гуашевими фарбами. І третє, найосновніше і найбільш болюче для мене – сама акварель. Воюю з нею багато років і ніяк не можу допетрати, як нею працювати. Колись в художній школі, в яку я недовго проходила, мені сказали: навчишся малювати аквареллю, вважай, зможеш працювати з будь-якими фарбами. І от враховуючи, що акварель я так і не освоїла, мені постійно здається, що я погано малюю в будь-якому випадку, будь це акварель, гуаш чи навіть кольорові олівці. Але я не покидаю спроб і періодично повертаюсь до акварелі в надії, що в мене хоча б щось вийде. В даному випадку зараз я саме нею і малюю, і поки що мені подобається, як в мене виходить, але підозріваю, раптом якийсь професіонал гляне це відео, то йому буде боліти щокадру. Я люблю гуаш, завжди її любила за простоту і за те, що можна нашаровувати фарбу будь-якого кольору, її буде видно. А в акварелі, як мені колись пояснювали, ти накладаєш шари раз за разом від найсвітлішого до найтемнішого, поступово насичуючи колір. От я вроді розумію сам принцип, але на практиці в мене це не виходить. Я ляпаю як-небудь, і з аквареллю це постійна лотерея для мене, вийде чи ні. Думаю, що я якимось чином вже просто змирилася, що на акварель мені покладатися не слід, вона занадто непередбачувана. Але коли є настрій ризикнути, я можу наважитись, як от сьогодні.
До того ж, сам лист паперу, який я використовую, товстіший, і я відчуваю, він має витримати велику кількість вологи, яка обов'язково буває при роботі з аквареллю. Отож, сьогоднішній малюнок натхнений чисто моєю фантазією. Сам ескіз я намалювала років 3 тому, і він просто лежав, чекав свого часу. До речі, ще одна причина, через яку я довго вагалась, чи робити мені дане відео взагалі, це те, що я хотіла малювати саме зі своєї фантазії, а не перемальовувати вже готовий малюнок, який мені подобається. Відповідно тому, якщо вже й викладати в YouTube відео з процесу малювання, то це повинно бути саме від себе і зі своєї голови. Це ж може бути як фанарт до фільмів, мультиків, книг, так і просто власні фантазійні ілюстрації. До того ж, мені ще подобається така тема – робити скріншот з мультиків і перемальовувати власне якийсь випадковий кадр, як ось тут. Думаю, таке теж можна було би. Але останнім часом я мало покладаюсь на свою фантазію, там все завжди красивіше, ніж виходить в мене в кінцевому результаті, особливо з непередбачуваною аквареллю. І якщо чесно, я почуваюся зараз трошки зневіреною в своєму малюванні, тому вже боюся братися навіть за знайому мені гуаш. В Пінтересті я знаходжу купу класних малюнків, котрі мені хочеться відтворити в себе в блокноті. І якщо перемалювати їх чисто в своє задоволення, паралельно прокачуючи свої скіли, це окей, то знімати і викладати з цим відео на свій канал, чи не порушення це авторського права? Думаю, порушення, але днями я мало не ризикнула. Я знайшла картинку з улюбленого аніме, там явно було видно, що це власне чийсь фан-арт. Відтворила ескіз в своєму скетчбуці і от вже планувала наступного дня знімати відео, як розмальовую його. Але оглядаючи ескіз і саму картинку на екрані телефону, я настільки побоялася знімати це на камеру, бо думала, що обов'язково допущу купу помилок і наляпаю фарби так, що не зможу виправити. Тому просто розмалювала той малюнок ввечері в своє задоволення. Вийшло красиво, але два висновки. Плюс, що не порушила авторського права, викладаючи, як перемальовую чужу роботу. Мінус – факт того, що я тепер чомусь взагалі боюсь малювати на камеру. Не знаю, що це таке відбувається, але от справді почала прямо-таки боятися. Бо якщо поробку дійсно можна якимось чином розібрати, розпороти для того, щоб її виправити, то з малюванням мені складніше. Очевидно, це якесь моє слабке місце, бо я дуже засмучуюсь, коли малюнок не виходить. І це той випадок, коли я навіть не берусь його виправляти, бо мій темперамент бере верх, і я просто вириваю і викидую пошкоджений листок. Разом з тим, коли я домальовувала цей малюнок і, увага, спойлер, мені сподобалось, як він вийшов, я отримала таке задоволення, що захотіла малювати на камеру ще більше. Іноді я думаю, а чи не переформатувати мені свій канал суто на художній? Таким чином і відосів на каналі було би більше, і з ними куди менше роботи, ніж з цілими виробами, які ще й так постійно не виходять з першого разу. Але ні, звичайно, решта моєї творчості нікуди не подінеться, і все одно знайдуться ідеї, які мені захочеться втілити саме у вигляді поробок. Просто, можливо, тепер малювання буде з'являтися на моєму каналі частіше. У всякому випадку, сподіваюсь на це, бо мало того, що я частенько отримувала коментарі від близьких, що їм подобається залипати на процес мого малювання, Так і мені найбільше за все подобається ним займатися. Особливо тому, що мені дуже цікаво поєднувати в одній ілюстрації різні матеріали – фарби, олівці, маркери і туш. Словом, будемо бачити. Як я вже казала в своєму дейлі поверненні, я не хочу тиснути на себе ніяким чином, тому збираюсь закидати відео по мірі їх створення. І якщо це будуть три малюнки підряд, це теж нічого. Ось так виглядає кінцевий результат. По-моєму, цікава ілюстрація вийшла і мені насправді дуже подобається, бо під час самого процесу в мене кілька разів виникало відчуття, що я кудись не туди йду. Але, по-моєму, все більше, ніж окей. Тому, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Залишайте коментарі, підписуйтесь на мій канал і не забувайте отой люкс, що означає вподобайку. А я дякую вам усім за перегляд, бажаю вдалого дня і всім пончиків!